Шановні колеги, всім добрий день. Вітаємо вас на майстер-класі «Клінічні розбори та оцінка невдалого лікування пацієнтів, лікованих за БІПАЛ, БІПАЛ-М». Цей тренінг проводиться на базі Національного тренінгового центру, який функціонує при Національному науковому центрі фтизіатрії, пульмонології та алергології імені Яновського Національної академії медичних наук України. Мене звуть Наталія Литвиненко, я є головним тренером цього заходу, цього навчального заходу, цього майстер-класу, є керівником Національного тренінгового центру і завідувач відділу хіміорезистентного туберкульозу при нашому Національному науковому центрі, доктор медичних наук. З вами ми в цій презентації розберемо цілі та задачі даного майстер-класу. Майстер-клас є ретренінгом, повторенням знань на опанованих майстер-класах щодо ведення пацієнтів за режимом БІПАЛ, БІПАЛ-М. Ми з вами розберемо, чим ми будемо займатися в цьому конкретному навчальному заході. І також хочу ще додатково сказати, що цей навчальний захід, як і тренінги по БІПАЛу, проводяться в рамках проєкту BTB громадської організації ОАС за фінансової підтримки і за кошти USAID. Хто навчається в даному майстер-класі? Це спеціалісти, які пройшли навчання на базі Національного тренінгового центру за майстер-класом «Практичні аспекти лікування БІПАЛ, БІПАЛ-М, клінічні розбори відповідно до міжнародних рекомендацій». Цього майстер-класу у нас було 6 заходів проведено. Заходи проводились з березня 2024 по липень 2024. Було 6 груп по 18 осіб. Всі групи включали в себе клініцистів, тобто цей майстер-клас був розрахований на клініцистів для того, щоб саме вивчити практичні аспекти лікування за цим новим скороченим режимом. Що ми з вами робили? Давайте згадаємо на цих шістьох майстер-класах. Ми з вами розбирали тести, які ви всі виконували в особистому кабінеті. Додатково до цих тестів, які були у вигляді домашніх завдань, ми з вами повністю розібрали теорію, яка стосувалася ведення БІПАЛ, БІПАЛ-М. Додатково до теорії все було закріплено на клінічних задачах в малих групах, які ви виконували в особистих кабінетах. Додатково також були показані під кожну практичну сесію клінічні кейси практичного використання цих скорочених режимів БІПАЛ і БІПАЛ-М. У нас було з вами дуже багато загальних обговорень, де ви мали можливість задати абсолютно всі питання, які вас турбували щодо ведення пацієнтів за режимом БІПАЛ, кому його призначати, як призначати, які можливі зміни всередині БІПАЛу, як себе поводити, якщо виникають небажані явища різного ступеня вираженості. Ну і останній блок – це встановлення результатів лікування. Додатково до матеріалу, який надавався вам від тренерів в складі тренінгових матеріалів, ми з вами розбирали ваші клінічні кейси. Тобто одне із ваших домашніх завдань було підготувати свій клінічний кейс або свою історію успіху, або якусь цікаву клінічну ситуацію для того, щоб ми її розібрали, для того, щоб поділилися досвідом і разом прийняли рішення, яке ж оптимальне ведення могло би бути в тому чи іншому випадку. Після того, як ми з вами пройшли оці тренінги по БІПАЛу, вже пройшло як мінімум декілька місяців, а як максимум 6-7 місяців від того моменту, як ви закінчили цей майстер-клас, опанували і успішно завершили його. Настав час провести так званий ретренінг. Такий ретренінг направлений на те, щоб все ж таки ті знання, які ви отримали на основному тренінгу, покращити якість цих знань, подивитися, які питання у вас виникли після того, як ви почали практично впроваджувати на робочих місцях отримані знання. Ну і мета даного конкретного майстер-класу, вона буде акцентуватися на розборі клінічних кейсів від вас з регіонів щодо невдалих результатів лікування за БІПАЛ-БІПАЛ-М. Ми всі з вами побачили, що режим високоефективний. Майже всі люди, які починають лікування за БІПАЛ-БІПАЛ-М, вони виліковуються, і ми з вами встановлюємо або вилікування, або лікування завершене, але все одно життя є життя, і без результатів невдалого лікування, на жаль, обійтися ніяк не виходить. І тому для того, щоб невдалого лікування у нас було якомога менше, мета даного майстер-класу – це розібрати всі випадки невдалого лікування, які були у вас на ваших робочих місцях після того, як БІПАЛ-БІПАЛ-М було дозволено використовувати в рутинній практиці. Тобто це фактично за півтора року впровадження БІПАЛ-БІПАЛ-М в Україні в рутинній практиці, тобто це з початку 2023 року, і ось, можна сказати, до середини або до другої половини 2024 року. Додатково до того, що ми розберемо з вами оці всі випадки невдалого лікування, ми з вами повинні зрозуміти потребу вашу в подальшому навчанні, що вас цікавить, на що нам сконцентруватися далі, зрозуміти складні та сумнівні питання і в першу чергу клінічні, які у вас виникали після навчання. І, звичайно, розібрати всі суперечливі клінічні питання, які виникали у вас, тобто окремим блоком у вас буде ваші запитання, на які ми також протягом тренінгу будемо давати відповідь. На даному слайді ви можете бачити програму, тобто працювати ми з вами будемо цілий тиждень з 7 жовтня по 11 жовтня, але перші 3 дні 7, 8, 09 жовтня 2024 року у вас буде самостійна робота. Ви будете переглядати презентації, переглядати записи презентацій, переглядати самі файли презентацій. Після цього ви напишете дотренінгову анкетку, яку ми оцінимо і розберемо потім пізніше. І додатково ви повинні виконати декілька клінічних задач. Знову ж таки, оскільки ми концентруємося на результатах лікування і в першу чергу на невдалих результатах лікування, клінічні задачі вони в першу чергу будуть передбачати саме такі клінічні ситуації.
На цю роботу, ще раз наголошую, у вас буде 3 дні. Після цього 10 жовтня і 11 жовтня у нас буде друге заняття в реал-таймі. Тобто буде жива трансляція, живе спілкування з двома групами учасників. Всі ви будете розділені на дві групи. Для цього буде запис вам запропонований, кому зручніше на четвер, кому зручніше на п'ятницю записуватись. І 3 години ми будемо з вами працювати. В першу чергу наша основна задача – це розібрати кейси невдалого лікування, ті кейси, які відбувалися у вас на регіональному рівні, розібрати задачі, клінічні задачі, які були у вас у вигляді домашнього завдання, і також ще раз пройтись по тестам до тестової анкети, розібрати, проговорити ті питання, на які були зроблені неправильні відповіді. І в кінці цього заняття, як і будь-який майстер-клас, як і будь-який навчальний захід, який проходить тестування і акредитацію в центрі тестування МОЗ, завжди закінчується після тренінговою анкетою, яку також вам треба обов'язково виконати. Тобто, як підсумок, наше з вами навчання протягом цього тижня буде ділитися на дві частини. Перша частина – це ваша самостійна робота протягом 3 днів, тобто ви виконуєте тести, переглядаєте презентації, вирішуєте клінічні задачі і надаєте розгорнуте клінічне питання щодо оцінки результатів лікування в першу чергу, оскільки ми з вами зараз концентруємося на оцінці невдалого лікування пацієнтів, лікованих за БІПАЛ-М. Другий етап – це, як я вже сказала, робота в реал-таймі. Це буде 2 останніх дні тижня, але кожен із вас в стрімі в реал-таймі буде приймати участь тільки один раз, або в четвер, або в п'ятницю в складі першої або другої групи. Ну і після реал-тайму заключне тестування. Умова отримання сертифікату. Виконання всіх завдань в особистому кабінеті, всі тестування та клінічні задачі повинні бути зроблені. І обов'язково, додатково до тестування, це присутність в реал-таймі 3 години протягом другого заняття у визначений час. Чому це обов'язкова умова? Тому що розбір, живе спілкування і дискусії щодо кейсів невдалого лікування це є таким самим важливим для вашої клінічної практики і для попередження, можливо, епізодів невдалого лікування серед ваших майбутніх пацієнтів, як і та домашня робота, яку ви будете виконувати протягом перших днів. Тобто тести, клінічні задачі – це важливо, але не менш важливо бути присутнім під час стріму, під час реалтайму, для того, щоб розібрати всі ті кейси невдалого лікування, які ми зробили сумісно з вами, з регіональними спеціалістами, для того, щоб їх презентувати під час майстер-класу, розібрати і, можливо, попередити якісь подальші неправильні рішення на ваших робочих місцях. І, як завжди, ми закінчуємо майже кожну презентацію цим слайдом, який говорить про те, що онлайн-навчання та його оцінка – це цікавий та креативний процес, і на сучасній освітній платформі National TB Hub воно є не менш ефективним, ніж зустрічатися вживу, в офлайні. І тому ми пропонуємо вам розпочати це навчання. Будемо сподіватися, що воно буде для вас не тільки цікавим, а й корисним. Тому поїхали!